Малайзія – це місце, де у їжі взагалі немає національності. Уявіть, малайська, китайська та індійська кухні зіштовхнулися в одному казані, і на виході вийшло неймовірне поєднання. Стрітфуд тут – це не просто перекус, це справжня релігія. Місцева кухня – це справжній воркаут, дикий вогонь, розпечені воки, тонни спецій і руки майстрів, які не зупиняються ні на секунду. І якщо ви хочете відчути цей гастрономічний драйв на повну, вам точно на Пенанг. Пенанг – це маленький острів на півночі країни, який став малайзійською столицею їжі. Століттями сюди приходили кораблі, а люди залишалися. Малайці, китайці, індійці – кожен привіз із собою свій культурний багаж і свої рецепти. Сьогодні ми спробуємо цей острів на смак – від солодкого,
Наче баунті їм.
гострого
Ох, зараз дуже гостро.
та дуже дивного.
Смаку крові взагалі немає.
Тож беріть щось смачненьке, та ми починаємо. Ми прилетіли на Пенанг уже вночі і, звісно, першим ділом відправилися на нічний ринок. Друзі, знайомтеся, це макашниці. Це такі пересувні кухні на колесах. Вдень ви їх навряд чи масово побачите, а ось ввечері вони окуповують вулиці, створюючи цей прекрасний хаос. Тут усе готується з пилу з жару, прямо перед тобою. Погляньте на цього чоловіка. Він готує традиційну малайську локшину вже в третьому поколінні. Його техніка настільки відточена, що порція злітає з вока буквально за хвилину. Черга рухається швидше, ніж ви встигаєте подумати. Головна фішка тут – це вогонь. На кухні стоїть пекельна спека, але саме цей подих вока робить страву легендарною. Схема така: яйце, соковита креветка, локшина і дуже, я повторюю, дуже гострий соус. Усе це обсмажується за секунди, а перед подачею тарілку щедро змащують чилі-пастою. Це просто гастрономічний розрив.
Я просто в захваті з рівня майстерності цього чоловіка. Він настільки витончено робить ці рухи, настільки швидко, у таку спеку. Клас. І нескінченна черга у нього. Клас, смакота. Тут без зайвих слів. Рівень солі, спецій Гостроти просто максимально неперевершений. Злегка жирновата страва, але це дуже смачно. Я як тільки підійшла до цього нічного ринку, одразу привернув увагу цей чоловік. Його ці рухи, такі енергічні, таку спеку. Я стою, нічого не роблю, з мене ось 10 потів виливається, а він там над сковорідкою, над воком маслає. Недаремно у нього дуже багато відвідувачів, гостей.
Буквально за 50 метрів ще одна точка, але вже з відзнакою Мішлен. Напевно, перше, про що ви подумали, коли я сказала про відзнаку Мішлен, це білі скатертини, вишуканий інтер'єр та гарно вдягнуті офіціанти. Але у них є окрема нагорода для стрітфуду, де інтер'єр не вартий нічого, а смак – усього. Часто це просто непримітне місце з чергою на півкварталу. Власник цієї макашниці запропонував мені суп, за яким полюють інспектори з усього світу. Давайте скуштуємо.
Цей чоловік подав мені окремо страву, щоб я спробувала окремо курку в соусі їхньому фірмовому, а також курячий бульйон, який вариться більше ніж 8 годин. Отже, тут ще знаходиться тофу. Зазвичай це подається як одна страва, тобто оце все в супі. А давайте спробуємо окремо. Що вони туди додають? От що-що, але дійсно малайці вміють готувати. Напевно, як іноземцю, мені дали не гостру страву, але окремо ось соуси. Додам трошки. Лапша дуже ніжна, дуже ніжна. Курочка дуже м'яка. Спробую тофу. Тофу дуже смачне. У Гонконгі я пробувала тофу десерт. Консистенція Б. Я думала, все. У мене історія з тофу закінчилась, але це клас. Поки що це друга моя страва у Малайзії, що перша, що друга були просто неперевершені. Давайте спробуємо суп. Знаєте, цей бульйончик дуже добре, коли ти простужений, от дійсно наваристий курячий бульйон. Я б дуже хотіла спробувати цю лапшу скинути в цей суп. А ось це вже виглядає прям клас. Пробуємо бульйон. Так як я додала цю всю лапшу, курочку, смак бульйона повинен бути зовсім іншим. Вже не просто бульйон, який наваристий з курки, а всілякі соуси вже додані. Це смачно. Я дійсно чула, що малазійська кухня – це дуже смачно, але я прям не думала, що настільки. Мене вона дуже вразила.
Далі у нас за планом легендарна лакса. Це, мабуть, найвідоміший суп на Пенанзі, який теж отримав Мішлен. Лакса – це про божевільну концентрацію ароматів та інгредієнтів. Вона увійшла у топ-10 найсмачніших страв світу за версією CNN і дихає в спину всім відомому гамбургеру та качки по-пекінськи. Основа – це густий бульйон із скумбрії та креветочної пасти. Всередині локшина, цибуля, свіжий огірок, м'ята, сушений часник і навіть яблуко. Здається, що це інгредієнти з різних планет, але разом вони створюють ідеальний баланс. Це просто прямий удар по рецепторах.
Ну що, спробуємо? Ого! Цей бульйон дуже рибного смаку. Він готується зі скумбрії, такий кисло-гострий. Мені прямо шматочки скумбрії попадаються. І ось окремо вони поклали ще ось таку щедру порцію скумбрії. Давайте спробуємо шматочок риби. Я просто обожнюю скумбрію, то мені дуже смачно. Це максимально рибний бульйон, рибний суп. Тут ще знизу така лапша рисова. Ну, вона взагалі ідеальна. Еластична, м'яка, такої форми, круглої. Класно, що попадається такий лучок, смак м'яти. Це просто вибух смаків. Прям дуже гостро і дуже кисле. Але якщо після бульйона з'їсти лапшу, то воно типу перебиває кислотність. Ну прям максимально насичено. Оцей суп треба пробувати. А ще максимально неповторного смаку надає креветочна паста. У переміжці з рибним бульйоном просто вау. Я на 100% впевнена, що я б сюди повернулася і спробувала цю страву ще раз. Зараз я перемістилася на місцевий фудкорт спробувати їх традиційний сніданок.
Знайомтеся, Насі Лемак, сніданок по-малайзійськи. Всередині рис на кокосовому молоці, гострий соус чилі, анчоуси, креветки та яйце. І все це загорнуте в банановий лист. Чому так, запитаєте ви? Бо історично так склалося, що вздовж Малайзії пролягають кокосові плантації. Кокос був дешевий і зберігався довше, ніж молоко чи м'ясо. Тож з давніх давен робітники брали такі харчі з собою на роботу, так як це ідеальний варіант, що не зіпсується в жарку погоду впродовж цілого дня.
Саме так він виглядає. Ось це рис з різною начинкою, обгорнутий у бананове листя. Давайте його розпакуємо. Головне, щоб рис не вивалився. Опа. Клас! Отже, я замовила цей сніданок з креветкою. Ось це зверху, ось креветка і ось це самбал, гостре чилі. Я чула по відгукам, що воно прям дуже гостре. Цікаво, як вони прям на сніданок їдять настільки гостру їжу. Дуже цікавий варіант тарілки у них тут з бананового листя. Спробуємо. Солодкий кокосовий рис, і потім нас доганяє оця гострота чилі, таке гостро-солодке. Дуже смачно. Знаєте, креветка не обчищена. Типу, хвостик от зараз жую. Це було дуже гостро. Найцікавіше те, що ти береш цей рис з креветкою, і тобі, типу, добре, ти відчуваєш солодкість, але згодом тебе отак наздоганяє ця гострота, ну просто нереально терпіти. Очі вилазять. Для новачків у гостроті буде трошки незручно, тому що сам ти не можеш обрати рівень гостроти. Ця паста чилі вже готова, і вони не зможуть прибрати звідти гостроту. Тобто треба терпіти і звикати. Але воно того варте, хоча б один раз.
Я не знаю, як люди їдять таке на сніданок. А зараз контент для сміливих. Ми в китайському закладі, який отримав Мішлен за те, що вони додають до своєї страви качину кров. Так, вам не почулося, саме її, качину кров. Колись це була їжа бідних китайських мігрантів, які осіли в Малайзії. У традиційній китайській кухні качка цінувалася повністю, нічого не викидали, і кров теж. Її відварюють до стану пружних кубиків і додають у суп. Але крім крові, в тарілці справжній карнавал. Кокосовий карі бульйон, два види локшини, свинячі хрящі та хрустке м'ясо. Дійсно, виглядає незвично, але давайте спробуємо на смак.
Я зараз знаходжусь в китайському кварталі. Я замовила суп з додаванням качиної крові. Все поклали у ложку чилі. До речі, саме путівник Мішлену рекомендував додати у цей суп смажену свинину. Перемішаємо його трошечки.
Давайте розпочнемо з бульйону. Бульйон на основі кокосового молока. Ух, як гостро! Ось цей мікс гострого з солодким кокосовим молоком просто неперевершений. Ось це реально смачно. І по рекомендації путівника Мішлену, давайте спробуємо їхню свинину. Клас! Ось ця шкірочка прям дуже хрустить. Дуже-дуже клас. Така жирна, не висушена. Шкода, ви це не відчуваєте. Дуже цікаве поєднання гостроти, солодкості, кислотності, різних спецій. І ось ця яєчна локшина дуже смачна, але воно гостре. Ну що, перейдемо до основного інгредієнту – кров. Ого, дуже незвичний смак. Подивіться, яка вона. Дуже гладка. Ну, навіть віддає таку солодкуватістю. Дуже подобається текстура. Дуже ніжна. Найцікавіше те, що смаку крові взагалі не відчувається. Ні на що не схоже. Воно типу як ніжна желешка, така субстанція желейна. Ну, сподобалось, класно. Лапша також дуже смачна. Наприклад, у Гонконгі я куштувала лапшу, але вона взагалі була ніяка. А тут клас. Кухня Малайзії мене просто вражає. Куди не зайду, всюди смачно.
Ця лавка є частиною кулінарної історії Пенангу. Тут готують із 1920-х років. Страву привезли мігранти зі Шрі-Ланки на початку ХХ століття. Це сімейна справа, де рецепти і техніка передаються між поколіннями майже без змін. Знайомтеся, апом маніс. На вигляд просто кокосовий млинець, але погляньте, як його готують. Це справжній олдскул. Їх печуть у глиняних горщиках на розпеченому вугіллі. Так робили ще в першій половині ХХ століття, коли про газові плити тут навіть і не мріяли. Глина рівномірно тримає жар, тому краї стають рум'яними та хрусткими, а центр залишається максимально ніжним. Спочатку апом маніс був їжею робітників і портових торговців, доступною, швидкою і ситною. З часом апом вийшов за межі портових районів і став повсякденним сніданком. Рецепт не змінювали під нові смаки, тому страва зберігла свою первинну форму.
Ось він, мій кокосовий млинець. Я його взяла на виніс, тому що там не було де сісти. Ось так він подається на банановому листі. Хрумкий, теплий, аромат супер. Давайте пробувати. Знаєте, наче додали кокосового згущеного молока. Краєчки такі підпечені та хрумкі. А от серединка така, як наш млинець, але він кокосовий і такий більш він товстий.
Це дуже смачно на десерт. Клас. Солодко, кокосово, наче баунті їм. Нагадує мені чимось трошки навіть запіканку кокосову. Але дійсно дуже смачно. А також саме їх спосіб приготування. Вони готують по старому методу у глиняних горщиках. Напевне, це також додає такий класний смак. Ще дуже подобається те, як вони подають цей млинець. Топ. До речі, цей заклад працює всього-навсього з 6 ранку до 10. І всі млинці повністю розкупають. Мені подобається ця солодкість і кокосовий післясмак.
Це була дуже смачна Малайзія, яка запам'яталася нам неймовірно смачною лаксою та супом з крові, який точно не забудеться. Але це лише одна сторінка нашої гастроісторії. Тож чекайте на нові випуски і до зустрічі!